У Житомирі розшукують чоловіка. Його підозрюють у пошкодженні дерев у парках та скверах міста. Мітинг-реквієм пам'яті захисників, які загинули за Україну, відбувся у Житомирі.
Я дуже хочу, щоб наша Україна завжди в цей день приходила на кладовище і пам'ятала цих хлопців, котрі віддали життя за свої родини, за свою землю, за свій народ.
Благодійний забіг «Back to School» відбудеться в обласному центрі.
Хочемо в рамках забігу зібрати кошти для того, щоб допомогти в облаштуванні повноцінного навчального процесу.
Замазуємо рани, що сокирою були порубані, щоб загоювалося.
Чим замазуєте?
Варом. Один раз замазати, і воно буде загоюватись.
У сквері на розі вулиць Лятошинського та Небесної Сотні в ніч з неділі на понеділок невідомий чоловік, якого видно з камер відеоспостереження, пошкодив близько 20 дерев. Здерту кору, зарубки та порізи на декоративних деревах виявили працівники комунального підприємства «Зеленбуд» та викликали поліцію.
Це сакура плакучої форми, це сакура звичайна, клен звичайний, сосна декоративна, ну і старі берези, старий клен і липа, ну вже старі дерева. Вон три штуки, навіть каштан пошкоджений старий. Бачите, у нас так роз гарно пішли, любувались ними, радувались. Так, а зараз будемо працювати чимось, замазувати його це пошкодження.
Близько 13 години до мене зателефонувала майстер нашого підприємства і повідомила, що на сквері Лятошинської Небесної Сотні було пошкоджено близько 20 дерев. А саме були якісь надруби, надрізи, ну, незрозуміло. Я дав команду викликати поліцію, зараз будемо розбиратися. Міський інформаційний центр також був повідомлений, він вже по відео знайшов, хто це зробив.
Екологиня Тетяна Венгловська розповідає, що вже другий тиждень у Житомирі фіксують пошкодження дерев у різних районах міста.
Вздовж всієї вулиці Небесна Сотня на зеленій зоні молоді катальпи, молоді туї, всі в гарному стані, теж абсолютно всі з зарубками. Абсолютно всі. Ну це жах, так вже не має бути. Нами підготовлено звернення від імені міської ради на поліцію. Надані всі факти, все, що у нас є, всі фотографії. Будемо сподіватися, що розслідування буде успішним і винний буде покараний.
Тетяна Скоростенська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
Майже півтисячі людей прийшли сьогодні на Смолянське військове кладовище у Житомирі, щоб вшанувати пам'ять загиблих захисників України. Сьогодні, 29 серпня, у День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність та територіальну цілісність України, відбувся мітинг-реквієм. Загиблих військовослужбовців вшанували хвилиною мовчання.
Я дуже хочу, щоб наша Україна завжди в цей день приходила на кладовище і пам'ятала цих хлопців, котрі віддали життя за свої родини, за свою землю, за свій народ. І я дуже сподіваюся, що цей день надовго останеться у наших людей в пам'яті. Наша пам'ять – це підтримка тим, хто там воює зараз. Якщо ми будемо зневажати цей день, ну, це зневага до наших солдат, котрі там на передовій зараз.
Поіменно згадали всіх захисників України, які поховані на цвинтарях Житомира із 2014 року.
Так, це мій онук і син заразом Діма. Він загинув, коли йому було 20 років, пішов добровольцем. І день – це пам'ять про наших дітей, про Діму, що люди пам'ятають, приходять. Це дуже важливий день. Вибачте.
Тут лежать самі, самі сміливі, самі хоробрі, самі кращі діти нашої землі. Важливо зберегти пам'ять, щоб вони не зря загинули, не напрасно положили свої голови.
До могил воїнів поклали соняхи як символ пам'яті про полеглих за Україну. Сергій Косюченко, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
У Житомирі волонтери відновили виготовлення барельєфних ікон пам'яті загиблим за незалежність України. Волонтерка Оксана Котенко каже, щоб виготовити ікону, потрібно більше місяця, залити гіпс в форму, дати висохнути, потім реставраційні роботи, фарбування.
Процеси його важкі, кропіткі, це ручна праця і виготовлення задіяно дуже багато людей.
Гіпс ми купуємо або за власні кошти, або за кошти, які нам дають якісь благодійники, люди, які розуміють цінність цього проекту, які також хочуть віддати шану загиблим героям.
Крім великих барельєфів пам'яті, які виготовляють для батьків, волонтери роблять і маленькі ікони, які передають дружинам та дітям загиблих на полі бою. А нещодавно волонтери почали робити барельєф, який присвячений бійцям, які померли від поранень. Світлана Абрамович, мати загиблого бійця в 2014 році Артема Абрамовича, отримала ікону пам'яті в 2015-му.
І я зрозуміла, що я повинна бути тут, тому що це ікона пам'яті, це Народна вдячність – це не державна нагорода, а це вдячність людей за подвиг наших дітей. І я розумію, як це важливо для кожної матері, батька, дружини, дитини отримати цю ікону. Тому я тут.
Майстерня в Житомирі цього всеукраїнського проєкту відкрилася в 2019 році. Вікторія Боровська говорить, його ініціатором у 2014-му стала італійська скульпторка українського походження Олена Карамушка.
Вона придумала цю ікону як народну пам'ять загиблого бійця. Якщо подивитися на неї, ми побачимо матір Україну, і яка пригортає свого загиблого бійця. Там є, на той момент це було актуально, як аеропорт Донецький. Там є кобзар, Біблія, свічка. Ця ікона вже готова до вручення. Вона повністю закінчена. Тут є фотографія загиблого Савченка Максима. Тут є сертифікат. Всі ікони сертифіцировані за списком, за номером, з підписом автора проєкту.
550 барельєфів «Ікона пам'яті загиблим за незалежність України» виготовили волонтери України і передали родинам загиблих бійців.
Саме вручення занадто важке. Ми плачемо, вони плачуть, але це ще одна краплинка того, кожен раз, коли згадують твою дитину, коли пам'ятають і пам'ятають, задля кого і раді кого він загинув, за нашу незалежність, за кожного з нас. Тому ми будемо працювати, ми не втомимося, бо хлопці там не втомлюються і кожен день гинуть заради нас.
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
800 злотих та 1100 гривень зібрали діти з одного з селищ Житомирської громади на потреби Збройних сил України. Гроші збирали з продажу виготовлених власноруч малюнків та поробок. Робота тривала упродовж літа.
В будинку офіцерів була організована акція «Ми віримо в ЗСУ», під час якої діти виробляли патріотичні поробки, обереги.
А саме янголят та лялочок-берегинь ще створювали малюнки на тему «Мої батьки захищають Україну». Це малюнок 9-річного Артема Бондара. На ньому хлопець намалював свою родину.
Це тато, мама, я і Маргарита.
А хто така Маргарита?
Це моя молодша сестра.
Однокласниця Артема Мар'яна Осаулко намалювала тата.
Я намалювала, що мій папа стоїть і захищає нашу Україну, щоб ми всі були живі. Ми принесли ці малюнки, щоб підтримати військових, які стоять зараз на передовій.
Близько 50 малюнків та 100 поробок від дітей продали на благодійному ярмарку в Польщі.
20 серпня у Польщі в місті Плоцьк відбувся благодійний захід із дуже символічною назвою «Боже, Україну збережи, єднаймося заради України і віримо в ЗСУ». Там відбувся благодійний ярмарок і благодійний концерт.
За участі Житомирського артиста Олексія Будніка за участі майстрів з України, за участі Житомирського гарнізонного будинку офіцерів. Їхні дітки, які зробили своїми руками такі красиві вироби, прислали для нас в Польщу, в місто Лоцьк, вироби, щоб продати і зібрати кошти для потреби нашої армії.
Зібрані 800 злотих та 1100 гривень передали лідеру гурту «Друга ріка» Валерію Харчишину.
Дякую. Це, мабуть, найцінніші гроші від дітей, тому що якщо в нас такі діти, якщо вони так вірять в перемогу і так за нею вболівають, хвилюються і збирають ці важливі, невеликі, але надважливі гроші, то ми обов'язково переможемо. І ці гроші підуть на закупівлю необхідного. Скоріш за все, це будуть квадрокоптери для наших Збройних сил.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
Домашні смаколики, солодощі, печена на багаті картопля та рибацька юшка. У селі Ходорків Попільнянської громади провели благодійний ярмарок на підтримку української армії. Жителі села кілька днів вдома готували смаколики, а Володимир Зінчук вирішив готувати одразу на ярмарку. Чоловік варить два казани рибацької юшки. Каже, секретів у приготуванні немає, головне – побільше риби. За словами чоловіка, важливо допомагати українській армії.
Рибацька юшка. Побільше риби, картоплі, спецій. Ну і, як сказати, натхнення, можна так сказати. Ну, я думаю, що краплина до краплини і буде море. І Чорне море, і Азовське море. Все буде наше. І Крим наш.
На ярмарці близько сотні людей. Це не лише жителі Ходоркова, а й навколишніх сіл. Приїхали сюди, аби купити смаколики та допомогти Збройним силам. Покупець Роман каже, якщо кожен придбає тут товару хоча б на 100 гривень, це вже буде суттєвою підтримкою для військових.
Всі по чуть-чуть купляють і допомагаємо так нашим Збройним силам. По якійсь дрібнички кожен і щось буде.
Подібний ярмарок у Ходоркові проводять не вперше. Крім цього, жителі активно допомагають армії.
Збирали ми ще в липні місяці теж ярмарку таку. Ну, невеликі, звісно, кошти зібрали, але в сумі 16 тисяч. Також люди і консервацію здають, і тушонки роблять, і картоплю. Ну, задіяні хто чим може. У нас є волонтери, яким ми їм це все передаємо, і вони відвозять туди на схід. В нашій громаді є 13 сіл, і кожні села в цьому задіянні. Є навіть села більше і по 20 тисяч, і по 30 збирали. Ну, як в якому селі і як до цього відноситься громада, як приходять на цю ярмарку.
Дмитро Поліщук, Олена Ваховська, Сергій Косюченко. Новини на Суспільному.
Міжнародний благодійний забіг на підтримку дітей в Україні «Back to School» відбудеться у Житомирі 4 вересня. Мета – зібрати гроші, які підуть на придбання обладнання та техніки для облаштування тимчасових приміщень, де навчатимуться учні Житомирського ліцею 25, будівля якого була зруйнована внаслідок авіаудару російською ракетою 4 березня. До благодійного забігу приєднаються міста Польщі та міста-побратими Житомира.
Цим забігом ми хочемо згуртувати і житомирян, і друзів Житомира за межами України з тим, щоб привернути увагу громадськості до підтримки дітей. Хочемо в рамках забігу зібрати кошти для того, щоб допомогти в облаштуванні повноцінного навчального процесу саме дітей. Ну і хочемо почати безпосередньо саме з міста Житомира в допомозі саме ліцею номер 25. Розраховано два формати проведення заходу: офлайн формат і також онлайн. Якщо буде високий ризик там небезпеки чи повітряна тривога буде затяжна, то ясно, що ми завчасно інформуємо всіх учасників, що ми переходимо в режим онлайн, і люди матимуть 2 тижні для того, щоб пробігти і отримати свою медаль.
Для тих, хто зареєструється раніше в онлайн-формі, буде видача стартових пакетів тут на Михайлівській в переддень перед забігом, тому ми просимо усіх, щоб не було там натовпу на моменті реєстрації саме в день забігу, прийти в переддень на Михайлівську і забрати свій стартовий пакет і прийти вже підготовленим. А ті, хто не встигне зареєструватися або не матиме можливість, зможе зробити це прямо перед забігом. З нами біжить Португалія, це місто Віла Нова де Фамалікан, і польські міста, такі як Плоцьк, Гдиня, Освенцим і Дембиця. Плоцьк і Гдиня біжать в інші дні, але у вересні, а всі інші міста доєднуються до нас 4 числа.
30 серпня у Житомирі буде ясно. Температура повітря від 17 градусів вночі до 26 градусів вдень. У Бердичеві хмарно, температура від плюс 15 до плюс 28 градусів. У Коростені ясно, температура повітря впродовж доби від 17 до 26 градусів тепла. У Малині очікується ясна погода. Температура повітря від 18 до 26 градусів тепла. У Новограді-Волинському хмарно, температура повітря від 15 градусів тепла вночі до плюс 25 вдень. У Олевську хмарна погода з проясненнями. Температура від 15 до 25 градусів з позначкою плюс.
Як приготувати гарячий легкозаймистий коктейль «Бандера Смузі» для окупанта? Візьміть скляну пляшку об'ємом 0,5 або 0,7 літра. Найкраще від горілки радянського типу, гірше – пляшки від вина чи пива. Підготуйте бензин, мастило і товсту смужку ганчірки довжиною 20-35 см. Найкраще натуральна тканина, яка добре горить. Для приготування коктейлю наповніть скляну пляшку на 2 третини бензином та 1 третину мастилом. Запхайте ганчірку у пляшку так, щоб половина залишилася назовні. Це буде гніт, який треба просочити бензином. Зробіть корок з іншої ганчірки і міцно закоркуйте нею шийку пляшки, щоб бензин не випарувався і не розлився. Для надійності зафіксуйте скотчем або перемотайте ниткою. Пам'ятайте про техніку безпеки з легкозаймистими матеріалами. Випари бензину небезпечні для здоров'я, тому готуйте коктейлі для окупанта просто неба. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!
Пес із ДСНС Патрон інформує.
Біля мікрофона Патрон. Щодня я винюхаю вибухові предмети на різних територіях. І хочу розказати вам, наскільки підступно діяв наш ворог, залишаючи їх. Він підкидав їх у різних неочікуваних місцях, в оселях, яких проживав під час окупації, у покинутих авто та навіть серед дитячих іграшок. Тому якщо ви повертаєтесь до домівок, ретельно оглядайте всі предмети, не торкаючись їх. І ще, навіть ті прилади, які не здетонували під час прильоту, можуть здетонувати в руках. Як тільки побачили небезпечний предмет, у жодному разі не переміщуйте і взагалі не беріть його до рук. Про знахідку одразу повідомте, зателефонувавши на лінію 101. Мої колеги-професіонали його знешкодять. Будьте пильними і, як і я, тримайте хвіст бубликом!
Пес із ДСНС Патрон інформує.
Як захиститись від дезінформації та фейків? Довіряйте лише перевіреним офіційним джерелам. Фільтруйте повідомлення з псевдоофіційних джерел. Їх надсилають з метою дестабілізації та створення паніки. Перевіряйте інформацію з декількох офіційних джерел. Якщо немає джерела і ви отримали репост невідомо звідки, ігноруйте.
Не відкривайте невідомі повідомлення, особливо файли. Це може бути фішингова атака з метою збору даних. Якщо ви маєте сумнів щодо правдивості інформації, не поширюйте її. Згодом ці повідомлення обов'язково офіційно спростують. Звертайте увагу на помилки в тексті. Коли інформація перекладається з автоматичними перекладачами, трапляються граматичні помилки. Якщо стиль викладу викликає у вас сумнів, не довіряйте цій інформації. Фільтруйте свої контакти в соціальних мережах. Нові друзі з короткою історією дописів або старі друзі, які вам ніколи не писали, можуть бути ботами, тролями, замаскованим ворогом, який провокуватиме на конфлікт. Не вступайте з ними у суперечку. Усвідомлюйте, що кажете своїм рідним, друзям, людям, які до вас дослухаються. Контролюйте свою емоційну розповідь, аби не спровокувати паніку. Ваші слова можуть вплинути на ухвалення кимось рішення. У стані стресу людям дуже важко захистити себе. Зважайте на власні публікації. Ваші сторінки, акаунти, чати будинку, сім'ї, роботи є важливими. Там люди шукають підтримку. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!